Кросовери давно перестали бути автомобілями для бездоріжжя і тривалих подорожей. Зараз популярними стають компактні міські моделі. Саме таким є Ford Ecosport. Його почали продавати 4 місяці тому. Це глибокий рестайлінг другого покоління моделі. В неї абсолютно змінена лицева частина і салон. Із корми автомобіля зникло запасне колесо, та й загалом його дизайн став значно виразнішим. Машину продають із 1-літровим турбованим двигуном і переднім приводом. Із коробок передач можна вибрати механіку або автомат. Загалом початкова версія цієї моделі Titanium коштує 498 тисяч гривень. У нас на огляді майже повна комплектація St-line, її вартість трошки більше 600 тисяч гривень. Ecosport – найменший кросовер Форда. Через коротку базу і високий кузов цей малюк здається меншим, ніж є насправді. Аби в салоні було просторіше, арка задніх коліс максимально зсунута назад, а лінія даху не занижена. Дизайн Екоспорта підкреслює міцність машини. Ось, наприклад, оці різкі ребра жорсткості. Вони ніби підкреслюють, що цей капот доволі жорсткий. Так само зверніть увагу на дах. Тут ось такі виштамповки, як у вантажівок, як у кабінах вантажних машин. Здається, що навіть коли сядеш на дах цього Форда, то він витримає і не прогнеться. Мені подобається, що в Екоспорті, як і у всіх сучасних Фордах, встановлюють ось таку велетенську решітку радіатора і масивні фари зі світлодіодними ходовими вогнями. До речі, саме чорна решітка радіатора, вона доступна у комплектації St-line і St-line Plus, тобто такі, як у нас, і на рівень вищий. У дешевших комплектаціях вона йде сріблястого кольору. У нашій комплектації ось ці накладки пластикові пофарбовані у колір кузова. І ще є ось такі спойлери ніжні. Це притаманно комплектаціям St-line і St-line Plus. Як на мене, для міського кросовера краще все ж таки не фарбовані накладки. Це значно практичніше. Релінги чорного кольору і дах іншого забарвлення – це також ознака найдорожчих версій екоспорту. Якщо колір ось цих штук ще не дуже важливий, то колір даху, як на мене, робить кузов автомобіля легшим. Візуально вона виглядає так гарніше. Кліренс чималий – 19 см. Щодо підвіски, то спереду тут Макферсон, позаду балка. Завдяки мінімальним звісам бамперів на екоспорті легко заїжджати на різкі підйоми.
Не кожен з першого разу зможе відчинити багажник Екоспорта, тому що тут кнопки немає, тут немає, та й на брелку від автомобіля її теж немає. Таємниця криється в задньому ліхтарі. Ось саме тут у нас кнопка. І так ми відчиняємо багажник. Така схема відчинення задніх дверей залишилася від попередньої генерації Екоспорта. Саме там була прикріплена запаска, і тому нелогічно було робити, щоб задня кришка дверей відкривалася вгору. Багажник невеликий, він більший в глибину, ніж в довжину. Його об'єм 320 літрів. Під фальш-підлогою є місце. Ось тут можна щось розмістити. Під нею ще одна фальш-підлога. Але під нею запаски немає. Тут ремкомплект для ремонту коліс. У разі, якщо якесь колесо проб'ється, заводським компресором і спеціальною рідиною його можна буде зремонтувати на деякий час. За потреби багажник можна збільшити, склавши спинки задніх сидінь. Як бачите, залишається сходинка. Її можна виправити таким чином. Просто підняти вище цю поличку і скласти сідушки задніх сидінь. Тут діє така схема, як в сімейних універсалів або мінівенів. Ось отак іде сюди основна частина сидіння, і тут прикривається спинкою. Як бачимо, утворюється рівна підлога. Те саме робимо і з одинарним сидінням. Все це дуже легко і просто. Достатньо тут натиснути кнопку. Все, у нас рівна підлога і можна сміливо перевозити вантажі. Як для цього класу машини, позаду місця вдосталь. При моєму зрості 190 см в мене голова у стелю не впирається. Коліна теж є де розмістити. Я думаю, це ще завдячуючи високій посадці машини, тому що якби вона була нижчою, то місця було б для колін менше. Стосовно різних приємностей для пасажирів заднього ряду, то бракує тут USB-портів для зарядки мобільних телефонів. Я думаю, це вже вимога часу. Стосовно практичності, то добре було б, якби оця вставка на дверях не була глянцевою, адже таку дуже просто пошкрябати, наприклад, замком куртки. До речі, скло задніх дверей тут опускається повністю. Таке рідко буває в сучасних автомобілів. Можна навіть ось так руку висунути і нічого не заважатиме. За кермом Форда комфортно. Всі матеріали зроблені добротно і якісно. Торпеда зроблена із м'якого пластика. Карти дверей із твердого пластика, але там, де є дотик водія із ними, вони м'які. Кермо обтягнуте шкірою із перфорацією в двох місцях. Круг зрізаний, як у спортивних моделях. Видно, що над кожним елементом місця водія працювали інженери.
Зовні ці кнопки на кермі знаходяться в одній площині. Варто торкнутися до них кілька разів і відчуваєш, що вони різної форми. Їх легко потім знаходити на дотик, не відриваючи очей від дороги. Зручний підлокітник. Його можна підсовувати вперед, назад, як кому зручно. А ще можна ще щось сюди і покласти. Особисто мені дуже сподобалося управління кліматом машини. Не люблю, коли ці всі маніпуляції виносять на екран. Ford пішов іншим шляхом. Об'єднав в одному блоці налаштування пічки, кондиціонера, підігріва сидінь, керма і лобового скла. До речі, так, тут лобове скло з електропідігрівом. У всіх версіях є круїз-контроль, система розпізнавання дорожніх знаків, датчики дощу, світла і мультимедійна система з Apple CarPlay і Android Auto. Єдине, дуже шкода, що Ford так і не навчився розмовляти українською і писати українською. Сподіваємося, що скоро цей недолік виправлять. Панель приладів у нас комбінована. З одного боку стрілочні прилади, з іншого бачимо хороший бортовий комп'ютер з відмінною графікою і з потрібними показниками. Все читається чітко і зрозуміло. Як завжди, у Форда ергономіка на висоті. Все знаходиться на своїх місцях, довго шукати потрібен важіль чи кнопку не приходиться. Ось єдине, мені тут бракує камери заднього огляду. Мені здається, що в автомобілі за 600 тисяч гривень можна було б її встановити. Після невеликих седанів і хетчбеків посадка і висадка в цей автомобіль є дуже зручною. Та й двері відкриваються на хороший кут. Судячи із попередніх фордів, я думав, щоб відкрити капот, потрібно двічі дьорнути за відповідну ручку. Натомість це не подіяло і немає тут звичної кнопки, як у машин. Тут важіль, який треба повернути в бік. Я бачу, Форд любить експериментувати із різноманітними способами відкриття багажника і капота. Однолітровий бензиновий турбований силовий агрегат. Увага! Він трициліндровий. Цей двигун отримував премію у міжнародному конкурсі «Двигун року» 5 разів. Його цінують за економічність і за ресурс. Чимало таких силових агрегатів без найменшого натяку на проблеми проходять понад 300 тисяч кілометрів. Цікаво, що технічне обслуговування машинам із цим силовим агрегатом потрібно робити раз на 20 тисяч кілометрів. Я вчора звернувся у дилерський центр Ford і мені там підтвердили. Тобто 20 тисяч кілометрів можна їздити з одним маслом і фільтрами.
Мало який кросовер подібного класу має настільки високу посадку, і це приємно. Крім того, добре видно все, що знаходиться попереду, позаду, навіть отакі масивні стійки не заважають огляду. Зараз ми їдемо на екоспорті бездоріжжям, приміським бездоріжжям, і ви знаєте, цього кліренсу 19 см більше, ніж достатньо. Так само більше, ніж достатньо переднього приводу. Машина прекрасно долає нерівності, відчувається, що її підвіска пружна. Ми ніде не провалюємося в ями, ніяких не відчутно пробоїв, різких ударів. Все м'яко і приємно. На міських дорогах автомобіль поводить себе прогнозовано. Тут звичне фордівське керування. Тоді, коли треба трошки зусиль прикладати, щоб повернути автомобіль в той бік, який потрібно. Це такий собі зворотній зв'язок. Мені це відчуття подобається. Крім того, тут зручна пружна підвіска, яка чудово підходить як для міської бруківки, так і для долання легких нерівностей, десь на ґрунтовці, наприклад. Стосовно коробки передач, це абсолютно класичний, надійний шестиступеневий автомат. До речі, в ньому є спортивний режим, ми можемо перевести важіль в режим спорт, і тоді машина буде прискорюватися до 100 км за годину всього за 11,6 секунди. Максимальна швидкість екоспорта 180 км за годину. Я наголошую на тому, що це міський кросовер в першу чергу через те, що ним дуже зручно маневрувати на вулицях. У нього невеликий радіус розвороту. У мене виходило, наприклад, розвернутися на одній смузі, зробити коло і повернутися назад. Крім того, машина має таку систему, як старт-стоп. Електроніка автоматично глушить двигун, коли автомобіль не рухається, наприклад, на світлофорах, на перехрестях. Ця система не лише забезпечує економію пального, а ще й дозволяє знижувати викиди газу в повітря. Ford EcoSport – це чудовий варіант для міста. Ним зручно маневрувати вузькими вулицями і приємно розганятися на широких проспектах.